Усім привіт! Сьогодні готуємо пончики з яблуками. Тісто м'яке, пухке та дуже еластичне, з ніжним присмаком яблука, які просто тануть у роті. Вони обов'язково повернуть вас назад у дитинство. Отож, поїхали! Для початку до теплого молока всипаємо дріжджі, розпушувач, цукор, щіпочку солі, все гарно перемішуємо. Тоді залишаємо його на декілька хвилин, а за той час підготуємо яблука, натираємо їх на великі терці або нарізаємо дрібним кубиком. Потім вбиваємо одне яйце, ще раз гарно перемішуємо, додаємо наші натерті яблука, ну або нарізані, тоді просіюємо борошно і починаємо замішувати саме тісто. Ви бачите, я перше додала борошно, а потім яблука, нічого страшного, воно ні на що не впливає. Саме борошно потрібно буде досипати, бо все залежить, скільки яблука мали самого соку. І досипаємо його до того моменту, поки тісто не стане м'яким і еластичним. Не забиваємо його, воно має трохи липнути до рук. Я підсипала приблизно три рази по кулачку самого борошна, потім змастила руки олією, тісто змастила олією і ще раз гарно все вимішала. Після чого залишила тісто у теплому місці приблизно на одну годину. Не забуваємо, що саме тісто має збільшитись приблизно два рази у розмірі. Коли наше тісто піднялося, притрушуємо робочу поверхню борошном, виймаємо наше тісто, його притрушуємо борошном, формуємо з нього таку подовгасту ковбаску і від тої ковбаски відриваємо маленькі кружочки розміром приблизно шістдесят-п'ятдесят грамів, не більше. Потім з наших кусочків формуємо кульки. Беремо кусочок і просто все тісто загинаємо всередину та прокручуємо. Так робимо з усіх кульок і залишаємо їх приблизно на дві-три хвилинки. Тут я ще раз покажу, як формую саму кульку, просто беру кусочок і загинаю все тісто всередину з усіх боків і прокручую. Ну, доволі легко робиться.
Беремо кульку, посередині робимо дирочку і все, все гарно прокручуємо, легенько розтягаємо, і самий пончик готовий. Так робимо з усіма і даємо їм відпочити приблизно п'ять хвилин. Тоді добре розігріваємо олію, викладаємо наші пончики та обсмажуємо їх з обох сторін до золотистості, а обсмажуємо на такому невеличкому вогні для того, щоб все рівномірно просмажилося і всередині вони не були сирими. А ви поділіться в коментарях, чи любите такі пончики та які ще методи їх приготування знаєте. Готові пончики виймаємо на паперові рушнички для того, щоб впитали в себе усю зайву олію. Хоча оці пончики не втягують в себе багато олії. І ось такі пончики у нас вийшли. За бажанням можна обмокати їх в цукор, посипати пудрою, полити зверху шоколадом. Вони дуже м'які, пухкі, ароматні, ніжні, з легким присмаком яблука, яке гарно їх доповнює. Смакуйте, всім гарного дня, до нових зустрічей!